В нашому житті стало так багато розумної техніки, що в мене з'явилась фантазія-фобія. Як я приходжу до тями зв'язана шнуром від праски, а вона розкалена до максимуму мені погрожує, аби не верещала. У той час, як інші девайси захоплюють мій будинок і життя. Але сьогодні поговоримо не про мої страхи, а про розумний чайник АENO EK1S. Бо саме він, здається, і заварить воду під час повстання домашніх гаджетів. Бренд АENO славен своїми екологічними проявами, починаючи з пакування, в якому відсутній пластик, продовжуючи матеріалами самої техніки. Корпус чайнику сталевий з пластиковими елементами, але колба скляна. Тож вода ніколи не вступає в контакт з синтетичним пластиком, а то й про здоров'я, і про збереження смакових якостей напоїв. Прозорий чайник – це завжди візуально привабливий гаджет, а коли має кольорову підсвітку, стає прям родзинкою кухонного простору. А триколірна LED-підсвітка тут не просто для краси, а ще й задля індикації процесів. Блакитний увімкнено, червоний підігріто до обраної температури, зелений – підтримка тепла. Функція підтримка тепла може максимально тривати до 60 хвилин і, можливо, завдяки фірмовому застосунку, але про це трохи згодом. Але навіть якщо прогавити світлову індикацію, чайник повідомить про нагрівання до бажаної температури чи закипання води спеціальним звуковим сигналом. І миттєво вимкнеться завдяки системі безпеки Strix, яка захищає прилад від перегрівання, запобігає самозайманню чайника і, як бонус, ще й заощаджує електроенергію. Здавалося б, що там тієї економії за кілька секунд. Але отак потрошку-потрошку і, як то кажуть, копійка гривню береже. Серед зручних моментів дизайну хочу звернути увагу на 70-сантиметровий дріт, який можна зробити коротше, заховавши зайву довжину у спеціальний відсік бази. На перший погляд дрібниця, але насправді то причудово, бо я, наприклад, ненавиджу зайві дроти, які і візуально псують картину, і реально вічно заважають під рукою. База також має прорезинену основу, тому впевнено фіксується на поверхні. А сам чайник для нагрівання можна встановлювати в будь-якому положенні на всі 360 градусів, тобто немає певної однієї заданої позиції. Тож як правші, так і лівші буде зручно ним користуватись. Загальний об'єм чайника 1,7 літри. Він має ергономічну зручну ручку, на якій розташована кнопка відкриття і компактна панель керування з 5 основними температурними налаштуваннями – 40, 70, 80, 90 та 100 градусів. А щоб розширити можливості керування, треба завантажити на смартфон одноіменний застосунок АENO.
Тепер можна самостійно встановлювати температуру нагріву від 25 до 100 градусів кроком в 1 градус. Або обирати один з 8 автоматичних режимів. Тут заварювання 5 видів чаю: чорний, зелений, жовтий, білий чай та улун. Підігрів води для дитячого харчування, тобто близько 37 градусів. Кип'ятіння і режим збереження температури впродовж години, про який я вже раніше згадувала.
А для тих, хто любить різноманітність і завжди в пошуках цікавинок, є електронна книга від AENO, яка постійно оновлюється новими рецептами. Її можна завантажити, відсканувавши QR-код на упаковці чайнику.
Отже, керування можна здійснювати на самому чайнику через додаток або за допомогою голосових помічників Siri, Google Assistant або Alexa від Amazon. Серед приємних можливостей, які відкриваються в додатку, є графік кип'ятіння. Наприклад, тричі на день в певний час. Але це зручно, коли у вас дисциплінована родина. Ну, тобто ви дійсно щодня їсте за розкладом в одну й ту саму годину. Чи у випадку, якщо дитина на штучному вигодовуванні і їй треба готувати суміш кожні 3 години. Чайник завжди вчасно матиме підігріту водичку. Або можна створити по-справжньому сучасний розумний дім з технікою AENO, налаштовуючи цілі сценарії. Наприклад, чайник розпочинає свою роботу після того, як робот-пилосос зранку доприбирає у кухні. Або чайник вмикається в той же момент, коли і ваша зубна щітка. Аби відразу після ранкових гігієнічних процедур ви могли взбадьоритись зеленим чаєм, а ввечері поласувати заспокійливим м'ятним. Щоб заспокоїти свої фантазії, мені потрібно терміново провести чайотерапію. Заодно продемонструю вам, як легко і зручно користуватись додатком. Чайник на базі, відкриваю аплікуху. Обираю нагрівання води до 80 градусів для заварювання білого чаю в квітці. І гоу! До речі, керувати чайником можна дистанційно, ну тобто знаходячись навіть не вдома. Головне не забути попередити про це усіх членів родини, щоб ні у кого не сталося серцевого нападу. А тепер чайна магія! Дякую за увагу! Якщо у вас ще залишились питання щодо розумного кухонного девайсу AENO EK1S, пишіть, з радістю відповімо. Будемо на зв'язку. Па-па!